Олег Рибальченко, директор департаменту охорони здоров'я Кіровоградської облдержадміністрації. Народився 21 вересня. В дитинстві хотів стати юристом. Улюблена книга «Майстер і Маргарита» Михайла Булгакова. Захоплюється цифровими технологіями. Улюблене місце – річка Інгул, що на Старій Балашівці. Є домашні улюбленці – собака та кіт. Одружений, виховує доньку та сина.
Доброго ранку. Ми вже на гостьовому майданчику. Олег Рибальченко у нас на гостьовому майданчику на дивані присів. Будемо говорити сьогодні про поліомієліт, про цю страшну хворобу. Але перш ніж приступити до обговорення, ми вам радимо подивитись медичну довідку, що таке поліомієліт. Дивіться.
Медицинська довідка. Поліомієліт – гостре вірусне захворювання, яке зумовлено ураженням спинного мозку та черепно-мозкових нервів. Джерелом інфекції є хвора людина або носій. Передається повітряно-крапельним та найчастіше фекально-оральним шляхом. Найбільше зазнають дистрофічного некротичних змін клітини мозкового стовбуру, підкоркових ядер мозочка та в меншій мірі клітини рухових ділянок кори головного мозку. Наслідки поліомієліту – це парези та паралічі. Лікування симптоматичне, тому головна роль у профілактиці поліомієліту належить тільки вакцинації. Хворіють найчастіше діти віком від 6 місяців до 5 років. Нагадуємо, нещодавно в Закарпатській області зафіксовано два випадки ураження смертельно небезпечним поліомієлітом – немовля 10 місяців і малюк 4 років. Їх вдалося врятувати, але діти стали паралізованими інвалідами. З цього приводу 21 жовтня 2015 року одночасно по всій Україні стартувала додаткова трьохтурова імунізація проти поліомієліту. Додаткова вакцинація відбувається тільки в медичних закладах, де є стаціонарні або мобільні вакцинальні кабінети. Останній раз в Україні хворіли поліомієлітом в 1996 році. Хворобу зупинили вакцинацією, але зараз Україну включили в червоний список країн, які мають високий ризик спалаху. Усього таких країн в світі 13.
Доброго ранку, хто до нас приєднався. Ми нагадуємо, Олег Рибальченко у нас у гостях. Будемо говорити про поліомієліт. Доброго ранку вам. Скажіть, будь ласка, сьогодні в ЗМІ готується і говорять про те, що російська чи то агітація, чи це правдива інформація, що вони говорять, в Україні епідемія поліомієліту, але вакцини вони в нас не беруть, от такі вони погані люди.
Доброго ранку.
Наскільки це правда і що з цим робити?
Насправді епідемії немає, але, як було тільки що сказано, дійсно виявлено два випадки поліомієліту на території України. Це досить загрозлива ситуація. В такий стан для того, щоб перервати епідемічний ланцюжок, проводиться додаткова імунізація в три тури або раунди, і ми розпочали її з 21 жовтня, в тому числі на Кіровоградщині.
Угу.
Ну а взагалі по Україні яка наразі реальна ситуація? Чи варто батькам боятися?
Ну, так сталося, що протягом останніх років був дефіцит вакцини, це відомо всім батькам. І, на жаль, в області проведено щеплення лише 20% дітей від потреби. В Україні це показник ще нижче, він складає 14%. Зрозуміло, щоб досягнути імунітету і прошарку імунітету потрібно хоча б 90% для того, щоб зупинити розповсюдження дикого поліовірусу. Тому зрозуміло, що це досить активна ситуація і необхідно проводити щеплення для того, щоб уникнути ризику зараження ваших дітей на поліомієліт.
Ну, особисто у мене є дуже багато знайомих, у котрих є такі грудні діти, малеча, і батьки просто пишуть відмови, вони не хочуть робити вакцини через те, що вони не випробувані, або можуть бути просто наслідки дуже плачевні після
Угу.
Ну,
того, як зроблять щеплення.
згода батьків дійсно є обов'язковою, це принципова позиція, це визначено нашим законодавством. Ми обов'язково погоджуємо з батьками згоду на проведення щеплення, але треба зауважити, що для дітей, які жодного разу не проводилися щеплення проти поліомієліту, застосовується інактивована вакцина. Інактивована вакцина взагалі будь-яких побічних проявів не може бути з приводу ускладнень, тому боятися її не потрібно.
Тобто не треба боятися підстав для...
Да, для тих, хто вже приймав якесь щеплення, в тому числі оральною поліовакциною, тобто живою вакциною, буде просто додаткова імунізація у вигляді двох турів, двох раундів. І зрозуміло, що це забезпечить сталий імунітет і захист дитини.
Угу.
В даному випадку вакцина є гуманітарною допомогою Всесвітньої організації охорони здоров'я і ЮНІСЕФ, тобто вона іноземного виробництва.
Угу. А хто виробник?
Пройшла французька компанія досить серйозна, яка завжди займається вакцинами в світі і досить у нас немає зауважень.
Перевірено.
Перевірена, тому що прекваліфікація Всесвітньої організації охорони здоров'я проведена на цю вакцину, вона сертифікована на території України.
Дивіться, можливо, до нас тільки що хтось приєднався. Ми нагадуємо, що ми говоримо про поліомієліт. Скажіть, будь ласка, перша симптоматика, при якій люди повинні звертатися до лікарів?
Ну, можна захворіти від хворої людини. Тобто, якщо дитина стикається або з диким вогнищем, можливо, це якісь природні джерела у яких звірів, ну, в даному випадку для нас можна захворіти при контакті з хворою дитиною або людиною.
Угу. Угу.
Першим симптомом є висока температура, зрозуміло, і всі ті явища, що супроводжують високу температуру: слабкість, головний біль, запаморочення, можливо, нудота і будь-які багато такі, ну, загальномозкові симптоматика, як ми говоримо.
Угу.
А потім виявляється Дряблий параліч кінцівок. Тобто можна помітити, що дитинка не може підняти ручку або ножку, і це теж вже, ну, загрозливий симптом, який безпосередньо говорить про те, що потрібно звертатися.
Угу.
Для дітей, що пройдуть безпечну вакцинацію, такі вже контакти з диким поліомієлітом або з поліомієлітом не в природі, а від іншої дитини вже не страшно.
Ще повернемося до розмови про вакцину.
Угу.
Існує така інформація, що буцімто у ЗМІ розкручується така історія про розморожену і заново заморожену цю вакцину, і що після цього ген може просто мутувати.
Ну, насправді, в умовах зберігання передбачається певний температурний проміжок. Тобто, дійсно, вакцина зберігається при температурі плюс 2, плюс 8. Там є термоналіпки, які можуть змінювати свій колір під час розмороження і заморожування. Дійсно, перша партія вакцини була заморожена, вона зараз зберігається в Укрвакцині і не використовується для цього раунду вакцинації.
Угу.
Якщо батьки сумніваються з приводу того, чи саме ця вакцина, можна запитати безпосередньо в кабінеті щеплень, вам продемонструють термоналіпку, яка незворотньо змінює колір на флаконі під час заморожування.
Угу. Угу.
Інактивована вакцина може бути заморожена і розморожена декілька разів.
А, тобто це не небезпечно.
Інактивована так, а жива, зрозуміло.
Угу.
Ну, насправді, інактивована вакцина, там немає живого компоненту, тобто заморожування не впливає на якість вакцини.
І ще таке питання. Дуже довго не було вакцини, наскільки я знаю. З чим це було пов'язано і чи не повториться така ситуація в ближчому майбутньому в Україні?
Закупівля у нас вакцин всіх відбувається на централізованому рівні, тобто безпосередньо закупівлю проводить Міністерство охорони здоров'я і потім роздає на території в регіони.
Угу.
Затримка і відсутність і навіть зараз деяких видів вакцин пов'язана з несвоєчасно проведеними торгами, відповідно до закону про тендерну закупівлю.
Угу.
Тобто Міністерство охорони здоров'я не може закупити своєчасно ту певну кількість вакцин, які потребують регіони. І постійно є затримка, і це проблема вакцинації зараз у нас в регіоні в тому числі.
Угу.
З приводу вакцинації поліомієліту ми отримали її в достатній кількості для проведення раундів вакцинації.
Тобто ми забезпечені.
Саме поліомієлітом так, для додаткової
Угу.
Кіровоградська.
вакцинації.
Дякую вам велике. Це був пан Олег Рибальченко. Він нам розповів про поліомієліт. Дуже шкода, що в Україні така проблема з вакцинами, що іноді вони приходять до нас дуже довго і ми втрачаємо людське життя. Ну, якщо ви виявили перші симптоми у своєї дитини, то ви тепер їх знаєте, звертайтесь до лікарів. Самолікування – це лиха річ. Ну а далі реклама, побачимось.